25-річчя відзначив дитячий садочок «Пролісок». Це один із небагатьох закладів, в якому випробувано нову систему обігріву – тверде паливо. Минулого року у дошкільній установі перекрили дах. Дірки та аварійне перекриття – основна проблема садків міста, кажуть освітяни. На ювілей, як годиться, гості прийшли не з порожніми руками. Серед подарунків – бойлер, матраци та подушки для нової групи.
Дитячий садок номер 21 в Коломиї діє з 1987 року. На початку заклад підпорядковувався заводу «Коломиї Сільмаш» і налічував майже 400 дітей. Через 8 років дошкільну установу передали міському відділу освіти. І тоді чисельність груп з 13 різко впала до 3. Сьогодні в садку навчається 163 малюки. Це 7 груп у закладі. Незабаром планують відкрити ще одну на 20 діток.
Міська рада, далі управління освіти нам допомагають всі наші потреби, які є, вони виконуються. Ремонтні роботи в підвальному приміщенні – це є тепло в садочок. Наразі в цьому році було випробувано опалювання твердим паливом котельня. Далі, що саме таке також основне треба сказати, то за сприянням Вишиванюка у нас перекрито дах, тому що це біда всіх садочків, це багато років, це є електрика, ну і ми дуже задоволені.
«Пролісок» – досить розвинутий дитячий заклад. В садку обов'язково штудіюють англійську. Старших діток навчають кулінарії. Кожна група має свій краєзнавчий, музичний та танцювальний гуртки. Таланти діток та їхніх вихователів і оцінювали гості на ювілеї. Аплодисменти зривав кожен музичний номер. До речі, як годиться, колеги, міські чиновники та спонсори на день народження закладу прийшли не з порожніми руками. Жінкам квіти, дітям новенькі товари для новенької групи.
Знаємо, що на порядку денному було придбання бойлера, в чому міський голова, наразі допоміг. Хочеться тільки запевнити, що і надалі, не тільки на круглі дати, які будуть відзначатися і в школах, і в садках, а приходити тоді, коли є найбільша необхідність. Залучати сюди і депутатів, і залучати підприємців для того, щоб найнеобхідніше, що у нас є, ми давали саме у розвиток дошкільної освіти.
Ми хочемо від імені фонду і за кошти фонду подарувати 20 матраців і 20 подушок для нової групи, яка планується аби відкрити. Я вважаю це добрим і корисним кроком.
Свій срібний ювілей дитячий садок «Пролісок» відсвяткував весело з танцями, піснями та коломийками. Варто зауважити, всі вихованці закладу та їхні другі мами виступали виключно в українському одязі – в шароварах, запасках та вишитих сорочках.